Червоне.
Що не знаєш, який колір червоний, так? Помогти тобі? Помогти може тобі?
Та я знаю.
З червоним. Навіть пише червоний.
Не треба. Червоне – це любов, а чорне – це журба.
Як ви зрозуміли, ми на складі.
Та, ви розумієте, що Віталій, він бідний так сьогодні мордується, мені його шкода, чесно.
Працюємо. Та не мордуюся я.
Та як не мордуєшся, зуби болять. Ну та як ти думав? Ну та то так є. Поки привикнеш, розумієш, то все, як ти кажеш, що щось тобі там нашпортили. Чекай, бо я трохи бежевий, я то молочний. Пам'ять приходить. Так знаєте, трошки менше я
У мене таке саме.
Тоже?
Угу.
То, видиш, Позя завжди парує от двох, знаєш, докупи.
Ну. Угу.
Бо одному би скучно було, розумієш?
Та ясно.
А один одного мусимо підтримувати.
Сто процентів.
Коротше, я так поняла, що сауни нам не хватить.
Працюємо. Угу.
Сауни просто не хватить. Сауну треба під, під замовлення.
Казав, як є. Якщо є.
Що?
Якщо є.
Та я не сумніваюся, але буду дзвонити. Свято не свято, а ми працюємо. А ми робітники ще ті.
Угу.
Так. Кавалерочка, ви розумієте, каже Віталік, зараз я тебе завезу в таке класне місце. Таке класне місце. Але не говори куди, тільки говори, куди я маю їхати. Ну, ми як тільки Дрогобич приїхали, виїхали на ну, за Дрогобич, я зразу зрозуміла, куди ми їдемо. Знаєте, в нас деколи смаки з Віталіком співпадають, тому що куди ми їдемо, я там теж люблю бувати, завжди туди королева возила, ви це місце всі знаєте. Там реально круто, але ми там завжди були літом. Чесно, весною я там ніколи не була, зимою не була і е, осінню не була. Ну, а зараз весною побуваємо в цьому гарному місці і вам покажемо, що це є за місце. Що це за місце? І ти тут, так?
Маруська, то ти? Маруська.
Ні, але гарна, правда?
Угу.
Боже, яка красуня. Вона тільки поїла, кавалерка, і миє. Котику. Кс-кс-кс. Я роблю мяу. Але гарно. Дуже гарно.
Та йдемо.
І що, як тобі гамбургер?
Ще не знаю, бо до котлети якось не, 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 не достав.
Що хіба? Ну, я думаю, що суперове.
Угу.
Так? А я собі, кавалерка, замовила млинець морквяний з качиною грудкою, чи як правильно, не знаю.
Угу.
Смачно, правда? Дуже смачно, кавалерка. Ти бачиш, я завжди думала, що свині, а то кабан дикий.
Та.
Але круто, правда?
Угу.
Дивись, видиш, я тобі казала, що свиня кабани не люблять болото. Диви. То, а ми коли літом приїжджали, ми їм їсти тако кидали яблука, то, то вони там рилися в тому, то то було кіно, я тобі серйозно.
Угу.
Подивись, а подивись, який там великий.
Угу.
А він трошки зайнятий зараз.
Лізе.
Він зайнятий, так, він зайнятий.
Угу.
Привет! А вони, знаєш, коли ти літом маленькі є, і вони їх так, ті старші кусають, їсти.
Та?
Та що ти? Дикий п'ятак. Знаєш?
Та не трогай.
Він би мене вкусив.
Ну, то ясно. Відкусив би палець.
Та, а ну йди дай палець, так мудруєшся. Знаєте, кавалерка, я вам скажу тако. Ми зараз на волі Якубові. По-перше, тут дуже гарно. Тут така велика територія, багато дуже є і олені є, і, бачите, кабани є, і гуси собі ходять.
Угу.
І подивіться, подивіться, яка територія.
Ще один до тебе йде.
Ну, покажи, яка територія. Дуже гарна, і тут літом басейн, озера. Тут, до речі, кавалерка, навіть можна приїхати в будиночок, повідпочивати пару днів.
Угу.
Ну, дуже класно, дуже гарно.
Угу.
Ну, мені подобається, мені тут подобається.
Так, згідно.
Так що ти мав голову, куди ти мене привіз.
Може, двійки там маленькі.
Де?
Бачиш? Дивись прямо отако.
А, вони вже родяться. Дивися, дивися, вони зараз будуть бігти сюди.
Угу.
Ій, клас!
Може, таке мале.
Диви, диви, дивися, як вони за нею йдуть, бачиш?
Угу. А там ще як багато їх. Йой, скільки їх там є.
Чекай, а там взагалі всі роблять діти, видиш?
Та, там вже робляться.
А там, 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 ну, чекай, дивися, вони біжать сюди.
Тут цілий конвейер, походу, тут.
Бачиш, вони щось там, їм тако кидають їсти, а воно ж в болоті, знаєш, потім ходять і тут збирають. Дивись, які маленькі.
Угу.
Але круто, вважай, щоб тебе не вкусили. Дивися, бо йде головна. Дивися, ти прикинь, як вони гусаком за нею ходять.
Там. Ну.
Подиви, ну, їсти хоче.
За цицькою?
А диви, а вона, вона ну, їх штовхає, бачиш?
Та.
Дивись. Але класно. А ти подивись, скільки їх там ще є.
Ну. Побігли.
Але круто.
Ага.
Боже, вони їсти хочуть. Дай їм їсти, мачуха. Ей, але круто.
<laughs> Ну.
Але класно. Та дай їм їсти, мачуха.
Але ти свиня є. Ти реально свиня. Де ді... Де вони не сюди не підуть. А, не мама, де диви, як Але класно.
Побігли. Полетіло. Боже, яких тут маленьких багато.
Ну, але бачиш, що вони різні мами, і вони, знаєш, розсіюють.
Прикольно. Угу. Боже, тут вони все як розсіяні.
Але класно.
Там, там, там.
Все круто до неї. А то мачуха є, на його шлях трапив. Бачиш, ми там не бачили, хто там є. Бачиш, які вони здорові?
Угу.
Здоровець. Диви, та, та дай їм поїсти.
Та все, йдемо, відстань від них.
Диви, та дивися, то там бійня, дивись, дивись. Все, вона лягає.
Ага. Все.
Боже, чуть не задусила.
Все.
Диви.
Зараз ще хтось прийде, прибіжить.
Все, думає, їжте, бо ви мені не дасте спокою.
Угу.
Але круто.
Що там читаєш?
Коротше, кавалерка, розумієте, зайшла в глухий кут. Забрали з нової пошти посилку. Але якщо чесно, я не знаю, я знаю від кого. Це від Наталії Володимирівни з Києва.
Угу.
Прийшла посилка. Віталій каже, може, то не тобі посилка. Я кажу, я кажу, ну все, ну але Кісик Галина, місто Трускавець, відділення один.
Та я теж так кажу, то, то напевно не тобі.
Мій номер телефону. Ну, роблю, кавалерка, розпаковочку. Наталя Володимирівна. Може, є карточка, зараз подивимося. Наталя Володимирівна, щиро вам дякую за посилочку. Роблю розпаковку. Печення, крекер.
Угу.
Е, такі шоколадні монети. А то не з Німеччини то? То з тим шоколадом, так? Моцарт.
Не знаю. Я не їм.
Моцарт.
З моц, моц, Моцарт.
Добре.
Моцарт, Моцарт, Моцарт. Сир отакий, ми ананасовий мали, а то з зеленю, прикинь. До речі, його ніколи не бачила.
Угу.
Не брала ніколи. Таке, це такі, знаєш, кульки дуже смачні.
Угу. Знаю, знаю.
Ага, вот. Так. Е, такі е, кукурудзяні, знаєш, але карамелізовані, дуже теж смачні.
Карамелька. Угу. Угу.
Дивись, ковбаса. Знаєш?
Йой, ага.
Така олійна, така. Ну, кавалер. Печення. Ну, таке смачне, як капець.
Угу.
Цього печення. Дуже смачне. А оце таке? Карточки нема. А оце кавалерка.
То варення є, що то є?
Це є, я не знаю, Віталік. Чесно, я не знаю. Що це є? Курсом. Що тут таке без вишні?
Якесь повидло чи що?
То, напевне, вишні, бачиш?
М. Джем такий, напевно.
Джем такий.
Яй.
Вау! Максим любить дуже сильно шоколадний. Пані Наталочка з Києва. Щиро-щиро вам дякую, але це ще не все. І ось такі парфуми.
Угу.
Шанель.
Паспорт.
Кавалерка, я зразу хочу понюхати. Чи то не парфуми? Ану.
Угу.
Ага, то е, антипреспірант. Бачиш?
Ого, нічого собі.
Клас, я ніколи такого не мала.
Угу. Ну.
Але круто, взагалі навіть не знаю спорт.
Ну, ти не будеш мати, віддай мені.
А може то чоловіче? Пише спорт.
Ні, та то жіноче скоріше.
Жіноче?
Угу.
Ну, то видите. Пані Наталя Володимирівна, щиро-щиро вам дякуємо за таку шикарну посилку.
Дуже вам дякуємо. Дуже приємно.
Нам дуже приємно, неочікувано.
Угу.
Але я знаю, що то таке заморочитись, то купити, піти на почту, відправити.
Угу. Відправити.
Вам щиро-щиро ми дякуємо, неочікувано, але дуже-дуже приємно.
Угу. Дуже приємно.
Так що цілуємо вам і цілуємо вас, дайте знати, від кого саме ця посилочка.
Я довго. Угу. Угу. Та напишіть нам.
Ми теж вам відправимо хороший презент. Так що щиро дякую пані Натал... Наталя Володимирівна з Києва. Дякуємо!
Дякуємо, дуже дякую.